Вітаю! Ви на каналі оперативних новин newsroom. На Ютубі і житті мене називають Віктор Смірнов, і сьогодні поговоримо про Курську область. Українські спецпризначенці перебувають у центрі міста Суджа у Курській області та заперечують, що там є якісь російські військові. Про це свідчить відео, як стверджується, записано у центрі Суджі. Відео виклали спецпризначенці загону «Браво Тім» Збройних сил України. Місто Суджа під контролем Зе Се У. Слава всім бригадам і батальйонам, які брали в цьому участь, йдеться у підписі до відео. На відео військовий спокійно йде містом і заявляє, що не бачить тут росіян і не знає, де вони можуть ховатися. Осінт-аналітики вже встановили місце зйомки ролика. Це вулиця біля магазину «Галерея Окон» на вулиці Карла Маркса в Суджі, приблизно за п'ятсот метрів від будівлі адміністрації міста. В іншому ролику українські військові їдуть бронетранспортером вулицею. За їхніми словами, вони проїжджають по центральній вулиці Суджі. Коли було знято відео, невідомо. Як повідомлялося раніше, одинадцятого серпня російський пропагандист Юрій Подоляка заявив, що Зе Се У нібито зайняли ще один населений пункт Курської області. Поблизу іншого села, за його словами, тривають бої. Додам, що за інформацією видання Forbes, українські військові в Курській області почали готувати оборонні споруди, що свідчить про довгострокові плани командування. Тим часом Володимир Зеленський провів чергове засідання Ставки, під час якого вперше було підтверджено, що операцію у Курській області проводять Збройні сили України. Також було зазначено, що українська армія наразі контролює близько тисячі квадратних кілометрів території. Вторгнення Збройних сил України в Курську область вдарило по режиму Путіна, що створює додатковий шанс на переговори. Путін втрачає імідж сильного правителя, адже росіяни все більше сумніваються, чи зможе він далі гарантувати їм безпеку. Також ми розповідали, що Кремль кидає чопівців на оборону Курська. Державні корпорації мобілізують свою охорону для участі в боях на кордоні. Як пише The New York Times із посиланням на думку аналітиків, росіянам, ймовірно, вдалося пригальмувати український наступ у Курській області, але бої продовжуються. Всупереч заявам російської влади і думці деяких аналітиків, український наступ у Курській області все ще не зупинено. Про це місцеві жителі розповіли пабліку В Ч К О Ге Пе У. Брехня. Обстановка така, що майже все від Суджі до села Кромські Бики контролюють Збройні сили України. Останні, хто евакуювався, кажуть, що в Малій Локні багато трупів лежать прямо на дорогах. Крізь міни диверсійні групи Зе Се У вже окопалися в Малій Локні. За останніми даними, знову ж таки розповіли ті, хто виїжджали на перехресті біля села, стоїть блокпост і кулеметник, розповів один із жителів району. Також люди продовжують скаржитися, що влада їх покинула і що скрізь Зе Се У. Місцеві намагаються вибиратися полями і лісами, в бік Курська, використовуючи місцеві стежки та уникаючи основних доріг.
Мене в Льговську лікарню госпіталізували. Там багато поранених контрактників, усі морські піхотинці. Розповіли, що два дні стримували піхоту З С У в Новоіванівці. Без зв'язку, без будь-якої підтримки, не було навіть артилерії. На другий день важкі Б М П і танки прорвали оборону. За ними військові на Бредлі. Ті, хто вижив, пішли флангом, багато хто загинув. З С У, не затримуючись, зайшли в Малу Локню. Їх там ніхто не зупинив, а далі по інших селах. Інформація, яку передають, запізнюється дня на два, розповідає ще один цивільний. На початку українського наступу в Курській області підрозділи російських строковиків, які прикривали кордон, були охоплені панікою. Ситуацію погіршувала відсутність наказів і дефіцит зброї, пише Вьорстка. Як розповіли самі учасники тих подій, на момент прориву українських військ цю ділянку кордону охороняли кілька десятків строковиків із двох військових частин, що базуються у місті Клинці Брянської області. За словами строковиків, з якими поспілкувалася Вьорстка, усі знали, що З С У готуються наступати, але будь-яких вказівок від командування з цього приводу не було. Там просто почалася паніка. Зброї бойової у нас не було, тільки у командира відділення. Це був хаос, взагалі ніяких вказівок не було. Потім командир відділення, контрактник, скомандував нам відступати. Маршрут був під мінометним обстрілом, тому ми пішлись в якісь ліси. Там і потрапили під обстріл, нас розкидало, мене контузило, розповів строковик на ім'я Олександр. Схожу історію розповідають і інші співрозмовники видання. У нас надзвичайна подія. Коротше, хохли прорвали опорник, ми зараз підемо або в Суджу, або в Гончарівку. З нами десять осіб пішли, тому що ні зброї, нічого не було. Перестрілка почалася, нас мінометом накривали, ми там взагалі у самій світу. Були у нас ні автоматів, нічого не було, умовно кажучи, сказав строковик Олексій. За оцінками співрозмовників Вьорстки, загалом на ділянці прориву могли перебувати понад сто строковиків. Тих, хто вижив і не потрапив у полон, зараз збирають в одному місці, але десятки солдатів досі не вийшли на зв'язок. На цьому все поки що. За подальшими подіями будемо слідкувати разом із вами. Слава Україні і слава Збройним силам!